Чергова виставка і чергові підписники з Ютуба.
Шановні учасники,
А як вас звуть?
Віка.
Бо я все время ото этот, як здрасте серед ночі.
будь ласка, ближче до нас, через п'ятнадцять хвилин ми представимо шановних експертів і
Люда.
Її собачка, вона також на виставці.
почнеться експертиза друга.
Кажу, я не сильна професіонал, а вона каже, нічого, нічого, я за вами наблюдаю в Ютубі.
п'ятнадцять хвилин у нас є на те, щоб підготуватися і розслухати оголошення по відкриттю виставки.
<laughs> Да, красота. І перемоги, звісно, буде. Да?
Там позируєш.
Все, знімаю. Е, моя підписниця з Ютуба сьогодні ж теж була зі своєю Юта звуть собачку, до, е, німецька вівчарка короткошерстна. Закрили. Що закрили?
Ю- Чемпіона. Синок чемпіон.
Да, чемпіона України в цуценятах. Вон гарна яка розетка. Да, я тобі покажу. Ой, красота, боже, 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 от така ти красуня, ти от така кубочок, оно, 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 і мішок корма. Я бажаю тобі успіху, а ви не зупиняйтесь, понятно?
Да, дякую.
Вперед і тільки вперед. Да, красота. Ну, ми побігли з комаркою, ой, з комаркою, господі, з Арлеткою.